Не то, що насильно, він покликав.
Ну, як колись методи хри- нав'язування християнства були.
Ні, він, е, ну просто цар був тоді авторитетом.
Ну так.
Тобто слово царя це було для людей, ну, таке.
Ну, знаете, что я говорю? Это не сильно усилено, потому что говорится, что вот низина, вот нижняя сторона Грузии, да, принимает добровольно христианство.
Так.
Но вот в горах они распространили христианство с огнем и с мечом, потому что там были очень такие, можно сказать, сильные такие местные традиции.
Гаря... Гаряче.
Просто потому что вообще потом у вас, к сожалению, нету вот по плану вот, вот экскурсия в горах. Там я мог просто рассказать, какая была их религия до христианства. Просто и очень похожа была на религию вот древних евреев, которые верили в такого невидимого Бога. И потом у них был какой-то очень похожий их эпос на шумерского эпоса.
Одна.
Просто так.
Е, ну, між Мцхетою і Тбілісі дванадцять кілометрів, і е, там далі Ві- Вітані, Віфанія, или э, как этот город?
Бетания.
То есть такой треугольник, если смотреть.
А, который вот рядом.
Да, двенадцать километров туда, двенадцать сюда, то есть такой треугольник.
Который там тоже.
Так, це лавра. А лавра Давіда. Не знаю я назву тої лаври грузинською, забув вже, але... І не можу просто виговорити навіть. Але предання таке, що асирійський монах прийшов сюди і від гонінь втік в пустелю. Це одна єдина в Грузії пустеля. Зараз після дощу тут все зелено, взагалі-то все тут коричневе таке. Дуже Ізраїль нагадує мені. А от, і розбудували цю лавру, виходить, він тут спочатку один жив, потім приєднувалось багато людей до нього. І тут от башню навіть побудували для того, щоб оборонятися. Оці жолоби, скажімо так, от якщо тут по... Це, тут же ж нема води, і по цим жолобам от в оцей, оцей басейн, ем, чи цистерну цю збиралась вода, яку вони потім користувалися, і навіть користуються цією водою зараз. Але зараз вода ця використовується більше для технічних нужд. Тут, тобто тут привозять воду, звісно, тут все нормально з цим зараз.
Так, і тепер йдемо всередину.
Это честь преображения, где находится могила Давида Гареджийского и мощи, мощи Додо Гареджийского. Кроме этого, потом, что начинается второй этап, вот в этом монастыре начинается в девятом-десятом веке. Это когда настоятелем был стал Иларион Картвели. Картвели по-грузински переводится как грузин, потому что он потом оставил этот монастырь, он потом э, перешел в Византию, он жил в Константинополе, и там его назвали грузином. И таким образом он был очень таким известным лицом, не только тогда в Грузии, тогда и в Византии тоже. Он потом умер там, похоронен сейчас в Салонике, в Греции. И вот когда здесь он был настоятелем, он в раннем возрасте стал монахом. И вот здесь жил в этом, в этих, в этом скале, и потом уже он стал монахом, настоятелем, и расширяется этот монастырь. И внутри, где храм, это вот девятый-десятый век, тогда уже расширяется.
Ось, видерлися на гору. Перли не знаю скільки. Дуже багато. Дуже високо. Єле-єле дійшов, думав, умру. І це, виходить, кордон. Оця, цей дріт чи плот, чи паркан, це кордон між Грузією і Азербайджаном там. Оце азербайджанські прикордонники. База азербайджанських прикордонників. О, озеро якесь теж гарнюнє, але далеко до нього йти, ну його. І на цю сторону пішла. І оце наша кусочок нашої групи. Це Грузія. Грузія, звідки ми прийшли і куди підемо. Фрески, які а, в наскельному монастирському комплексі є зроблені. Але багато їх уже попсували, каже, гідно, що під час а, Радянського Союзу тут був полігон внизу там, там от звідки ми прийшли, там нижче полігон був. Вони просто стріляли і снаряди, і пулі влучали в ці сюди ось дзюрки. А, прямо в цю стіну. Тут і вон там от наверху. Наверху вон там. Є. Он. Але що варварам потрібно? Нічого. От звідси тут полігон.
Одна любов на всі життя, одна журба то забуття, і Україна.
Одна іншої нема. Одна калина одна родина, вся село, одна стежина, що дорогу йшла сама. Одна любов на всі життя, одна журба до забуття, і Україна мов красивішої нема.
Так, то є дуже-дуже древнє місто, яке я напишу, бо забув назву. Чотири і чотири. Це такого піщаника, напевно, бо того, що не дуже, не дуже важко було їм це будувати все, в тому сенсі, що м'який камінь піддається обробці. Язичське місто це було. Тут язичество зберіглося до майже восьмого чи майже дев'ятого, восьмого-дев'ятого століття, коли вже повним ходом християнство було в Грузії. Це висота така, на якому це місто стоїть. Таке. Все, закінчую, йду далі. Борджомі. Оце місцина називається Борджомі. Отвесні скали, прапор Грузії і Борджомі. І куча народу. І тут здаються кімнати, здаються номера, люди можуть приходити і пити водичку із Борджомі. На секундочку. Висота. Чи низина? Да.
Як птах, здається.
Ну?
Чи ти птах?
Да.